Всім привіт, на зв'язку Арес. Е, Сьогодні у нас війна з рашистами. Е, Альянс називається у них Пуля. М, Пуля з гівна. Перший тапок мій. Е, Перший тапок мій — це тапок, який, в принципі, я м, переробив. Тут було три один один, зараз уже одного фіола я забрав, докачав я синього ГМа. Да Вінчі, Да Вінчі, так. Е, Дуже прикольний герой, він мені подобається, якраз на цю команду він тут зайде. Е, В принципі, я знав, що він відлетить, пожертвував ним заради того, щоб е, зробити от таку штуку. Тому що в мене були заряджені е, фіолетова ударна команда. Е, Забрав я е, цього Люцифера, і далі вже буде, в принципі, по накатанні добивати по одному. Ну, в принципі, тут уже можна сказати, що тут буде шот, тому що тут е, доволі впевнено, команда легка, лікарів куча. І два там м, цих Люцифері, і там три ударника було, да? Ну, да. От так, в такому плані. Ну, лишається просто добити їх та й все. Цю команду я вперше застосовую на війні, бо була ж тут три один один, і то завжди дуже сильно залежно було від е, фіолетового камню. Як фіолетового нема, то рахуй, бій не виграєш. А тепер, в принципі, появився ще один е, ударник, це м, синій. Він доволі непогано, він дуже класно заряджає. Чим він класний, що він заряджає манною Хоруса і Олоруна, і вони швидше заряджаються на наступні кроки або на перші свої кроки. Тобто робить з них умовно середніх, а, ну, ну да, умовно середніх, а з Олоруна умовно швидкого. Так, перший шот у нас є. Е, Війни я починаю з слабших атак, а потім в кінці вже починаю сильні атаки робити. Ось ця битва була дуже прикольна. Е, Спостерігайте, тут два Пазузу, Марс і дуже, дуже крепкий е, два міньйончика. Це Дяочан і це як їм фігня. Коротше, зелена. Забувся. Ладно, ну суть не в тому. Коротше, бадався я тут п'ять хвилин з чим-то. Просто на пришвидшеному воно швидко воно пройде. Е, Тобто і вони не могли пробити, тому що в мене лише один швидкий, і Пазузу як били, то м, особо не наносили урону, плюс е, моя Дяочан давала крепкість. Е, І я не міг м, нормально пробити. Але все ж таки в мене воно все з часом вийшло.
Ось, дуже класно, як ви бачите, вилікує Генріх. Дуже круто, по чотириста п'ятдесят за хід. Асура був майже мертвий. Хоп-хоп-хоп, один хід, і він вже підлікувався. А разом з Дяочан воно додається, і це, ну, команда дуже потужна, ну, дуже крепка в такому плані. Ось, бачите, ворожі пазузу б'ють, а воно як горохом об стіну. Але в мене, щоб сильно так урона, то не вистачало, щоб гарно шваркнути, щоб зразу забрати одного, двох, трьох. Але методично, крок за кроком, вогонь від Асури, яд від Генріха, зріз броні. Методично, потрошку-потрошку ми розбивали. Дяочан прибрали, далі вже буде трошки легше. Тут ось на соплях білобог мій. Генріх його підліковує кожного кроку по сто. І ось зараз Дяочан накидує, і вже буде простіше. І таким чином білобог виживає. Да, ну зріз броні тут, звісно, дуже вирішує. Аби не було сів, то я гадаю, я б тут е- так би ми і бадалися до кінця, не пробив би. А так, потроху-потроху, героя за героєм ми прибираємо. Ну, тут уже лишається фігня. Трошки добити і все. Все, він там догорів ядом. Другий шот ми зробили. Так, третя команда на міньйончиків гарно. Ну, і на, та, в принципі, вона на всіх нормальна. Та на таких, на кисямбо, на міньйончиків. І тут якраз Дандоло накидони мені не загрожують, тому що в мене є е, Такеда, так, він перебиває той зменшення урону від ульти, він перебиває на позитивну динаміку. Ну, в принципі, теж тут кожен герой друг друга доповнює. Наприклад, ось Одіссей дає баф на атаку, Honda дає на двадцять відсотків більше урон, і Такеда ще на п'ятнадцять відсотків. І плюс вони всі б'ють сплешом, тобто по трьом. Ну, виходить доволі непогано.
Тут теж ми крок за кроком, героя за героєм забираємо. Цілі беру не складні, бо і тапки беру не сильні. Далі вже в кінці там буде три відносно складні цілі. Там вже побачите. Ну, в принципі, на цих цілях теж розбиви були на других хвилях. Тому так. Так, ось уже більш-менш така ціль. Царя мавп я викинув з команди, взяв Хеймдаля простого, тому що в нього хоч і точковий урон, зато більший урон, чим у царя мавп. Не знаю, що я з тим царем буду ще робити, може ще десь буду грати, може ні. Ну, останні війни він щось не дуже мене порадував. Тому так, може то так склалося, не знаю. Але от є як є. Ну, тут понятно, що Канна заблокувала після, е, після того, як я задиспелив Атропос в центрі плечі. Канна своє робить. Ну і тут дивіться, тут, в принципі, Хеймдаль, ну, гарну роль зіграв. Він Матільди забрав сорок відсотків мани, тим самим відстрочив її відхил. Тим самим дав мені час е, далі позаряджатись, так? Тому, в принципі, герой, якщо контролювати його, то він і корисний буде. На даному етапі бачу, що він мені краще, ніж той цар мавп. Хоча я вважав інакше. Ну, можливо, в одній ситуації той краще, в іншій той. Якось так. В ідеалі на, на, на майбутнє в цей тапок замість Хеймдаля я планую е, вставити Аполлона. Він в мене ще не качаний лежить, але коли я його качаю, я його сюди поставлю. Чому Аполлона? Тому що він дуже класно заходить, наприклад, як контра Канні. Е, ну, так, умовна контра Канні, тому що він дає промахи, і Канна тоді, е, як мінімум, може, може промаже, може не промаже, але шанс є, підвищується і протидіяти їй, так? Не лише там своєю Канною плюс Джованцінг, а підвищуються шанси. Так, ще один шот є. І ось тут, дивіться, тут доволі такий, ну, сильний тапок уже в мене пішов, але я доволі неприємний захист. Наче Седна в центрі, але Пазузу і Агнеска на плечах, вони грають дуже, ну, відіграють дуже класну роль під Седною. Понятно, що якби тут я йшов якоюсь там моно-полумоно і там зміг би зарядитись уявно до того, як вони походять, то так, зноситься це все швидше і так далі. Але понятно, що якби не зарядився, то це був би чистий нуль.
А так ми от граємо таким чином, що є герої мої, які протидіють їхнім героям. І от таким чином друг через друга переграємо. Оберон зарядився, це вже добре. Починають на мене накидуватись міньйони от Агнески. Це дуже кумарить, це дуже неприємно, вони з'їдають доволі добре. Герой дуже класний і показує на плечі себе. От мені дуже подобається вона, як стоїть на плечі. Тому в кого є, наприклад, під такими якимись лікарями, під седнами, вона дуже гарно буде там стояти. Тут, в принципі, от дивіться, всі мої заряджаються дуже повільно. Магія взагалі майже не приходить, он до зеленого взагалі вона до Бельфігура не прийшла. Міньйони віджирають дуже класно. <clears throat> І щоб їх розвіяти, там потрібно коротше, хіл такий, як одноразовий, щоб одноразово багато полікуватися. А в мене тут всі тікові хіли, тому було складно. Все, тут шот на соплях, можна сказати, але вийшло. Так. І наступний тапок зараз буде мій топовий тапок, найсильніший, але я пішов на найскладнішу ціль, в яку я брав на цій війні. Доволі неприємно. План був такий: вбити спочатку Ангріса, а потім убити Кукулькана. Але це був, я думаю, що це помилковий був план. Мабуть, потрібно було бити Ангріса, а потім старатись не кукуля бить, а шипа. Тому що шип наробив тут, ну, таких ділов, скажімо так, дуже неприємних. От я ударив в кукуля, чи в кого я там ударив, не пам'ятаю. А, не, ну да. <clears throat> Починаю щось старатись бити кукуля, а тим, тим самим часом заряджається шип. А шип він не диспелиться, підвищує е, лікування і, коротше, понеслась. Ну, центр пробив. Центр пробив, але ж тапок такий, що хотілося б ним шотнути. Але вийшло, як вийшло. Да, тут, коротше, п'ять шотів зроблено, шостий тапок уже трохи не, не дотягнув. Ну, буває. Але я так передивлюся, дивлюся, що в принципі нічого іншого, ну, тут зробити не, не вийшло. Шипа б я теж не вбив би тими героями, які зарядились. Тому так воно склалося.
Захист вийшов такий, і розклад вийшов не на мою користь. Ну, в принципі, все там. Я зараз трошки підкоцаю кукулькана. Пару кроків походжу, щоб він там по п'ятдесят урона йому подавалось, щоб він трошки по... щоб його трошки покоцало, і втічу. В цілому війною задоволений. п'ять шотів зроблено. Всім гарного дня. Так, друзі, всім привіт, Тарас на зв'язку. Дивіться, результат війни повністю я не буду дочікуватись, бо це буде пізно, записую відео вже зараз. Тут явна перемога. У Пулі з гівна лишилося сім тапків, у нас лишилося тридцять чи тридцять один, двадцять дев'ять вже, ну хтось в атаці зараз, да, двоє в атаці. І рахунок, як ви бачите, чотири тисячі триста шістдесят на три тисячі шістсот. Тобто, в принципі, п'ять тисяч сімсот під шість тисяч ми наберемо. Вони під чотири тисячі, якщо наберуть, то буде добре, тому що у них там зараз нулі за нулями, розбиви за розбивами, ну якась така картина зараз, де там. Ну, коротше, не дуже в них все зараз іде. Їхні топи, самий-самий товстий у них це був Безпреділ п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Але він е, набрав сто п'ятдесят балів за свої шість атак. Обісрався по повній і, виходить, вся надія там була на нього і на його захист. Ми його захист на пере... два переворота вже зробили, два рази його шотнули без всяких проблем. І третій раз, не знаю, може і третій раз його шваркнуть. Ну, там буде видно. Добре, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як у вас закінчилась війна.